Вітаю усіх з Днем Незалежності! Київводоканал, як і обіцяв, прийшов сьогодні на Русанівську набережну. Нас більше п'ятдесяти людей, і ми готові бігати у вишиванках. І зараз ви є свідками розминки, адже людям треба розім'ятися для того, щоб перемагати. Тож я залишаю вас без коментарів спостерігати за цим дійством. Швидко наші хлопці та дівчата вже пробігли один кілометр і зараз чекають на деякі подарунки від нашого керівництва. І ось зараз ми одразу ж поспілкуємося з нашими бігунами. Добрий день.
Доброго дня вам.
Як враження?
Враження дуже, дуже вообще класні. Фітнес-тренери нас підготували, пробіглись ми.
Це було чудово. Ми дуже щасливі.
А я хочу сказати...
Такий самий. Але наші трошки вдосконалили і його перетворили в насос, який може використовувати.
Вітаю вас! Київводоканал, як і обіцяв, розпочав акції на Печерську. І зараз ви бачили, як Михайло Васильович, е, мій колега, розповідає людям, які тут проходять, е, що це, власне, у нас таке. Ой, зараз, зараз дивіться, що буде відбуватися. Проти. А тут якраз знаходиться локація Київводоканалу. До речі, ще у нас є водовозка, де можна також попити водички, хоча не дуже спекотно насправді. Ось е, можна не переживати, до речі, за нашу безпеку, адже ось, е, бачите, тут якраз <laughs> поруч із нами нацгвардійці, які нас охороняють. Київводоканалу сто сорок п'ять років. З цієї нагоди ми запросили киян та гостей міста на Хрещатик, адже сьогодні у нас тут е, парад нашої спецтехніки та шоу екскаваторів. Е, зараз нам проведе екскурсію наш ведучий та заступник головного інженера департаменту каналізації Андрій Кобзар. Отже, Андрію, я пропоную пройтися та е, розказати людям, що сьогодні цікавого вони можуть побачити.
Доброго дня. Ну, Київводоканал неможливо уявити без його техніки, бо всі наші магістралі проходять під землею. О, тому наша техніка, наші важкі машини, помічники наші, щоденні наші праці. І саме завдяки нашій техніці ми можемо оперативно ліквідувати будь-які аварійні ситуації, які час від часу виникають. Можна от подивитися, зараз переходимо вже в ногу з часом, переходимо на сучасні машини. Наприклад, це вже автомобіль Peugeot сучасний, малогабаритний, який економічно і паливно ефективний.
Ось, пожалуйста, ззаді це е, їхній тут інструмент. Тут полочки розложені інструменти, ці, ті, тісочки із столиком.
Все необхідне для виконання робіт.
Да. Тут е, там відкривається люк, якщо труби трошки длинніші, так вони заходять туди, а пластикові длинні, зверху на багажнику.
Все з собою, інструмент.
Або, а, а там, де вони ось, пожалуйста, де вони сидять,
Угу.
ось, пожалуйста, їхні. Тут, тут це, це столик. Можна тут і покушати, кофе попити.
Тобто в комфортних умовах працюють.
Да.
А коли умови комфортні, робота швидше йде. Більше один е, зразок ретротехніки, так, так звана барова установка бара на базі трактора Т сто п'ятдесят. Ось він зелений. Це, в принципі, да, це, в принципі, для армії було розроблено.
Оце у нас ретротехніка.
От, а ми використовуємо для розробки мерзлого ґрунта, для розробки асфальтового покриття. А саме головне — це наші екскаватори. Це наші великі землерійні машини. Часи змінюються, зараз на допомогу. Чим більш ефективна техніка, тим швидше ми можемо виконувати наші роботи.
Шоу екскаваторів кульмінація. Зараз ми побачимо, як наша техніка буде відкривати пляшки. Шоу екскаваторів закінчилося, як і, власне, свята. Кияни йдуть додому, а наші водії роблять останнє спільне фото. Але ми з вами не прощаємося, адже вже наприкінці вересня на вас чекає чимало сюрпризів, які Київводоканал готує до нашого ста сорока п'ятиріччя. Тож пам'ятайте, Київводоканал стає ближче не лише на словах.
Нормальные люди, здоровые все. Ура! И улыбка классная!